Псалом 12 Спаси, О Господи, бо побожних дедалі менше, бо правда з поміж людей зникла. Брехню один одному точать, базікують облесливими словами і нещирим серцем. Нехай Господь. Заціпить усі уста облесливі, язик велирічивий тих, що кажуть. Нашим язиком ми чудеса появимо. У нас є губи. Хто пан над нами? Задля горя нужденних і зітхань бідних ось я встану, каже Господь. Я дам спасіння тому, хто його прагне. Слова Господні, слова щирі, випробуване срібло, очищене від землі, сім раз перелите, Ти сохраниш, Господи, нас, Ти збережеш нас від цього роду і повіки, навколо грішники кружляють, коли підлість людська виноситься.